Війна змушує працювати тил у рази більше, щоб допомагати українським воїнам. У Жашківській громаді в цьому напрямі гуртуються всі – від малого до великого. Тут проходять благодійні заходи, в яких беруть участь небайдужі, допомагають і підприємці. Детальніше у матеріалі місцевих новин.
Цього разу у Жашківській громаді закрили запит земляка військовослужбовця із села Литвинівка Олександра Вініцького. Автомобіль, який передали йому на початку 2023 року, нинішньої весни був знищений ворожим безпілотником. На щастя, чоловік із побратимами зуміли врятуватися.
Ми продовжуємо допомагати нашим Збройним силам і найперше нашим землякам. Зараз чергову допомогу підготували Сашкові Вінницькому. Можливо, наші люди у Фейсбук сидять і дивляться всю інформацію, особливо все, що торкається воєнних дій, і мали можливість бачити, як ворожий дрон залетів в машину і спалив її дотла. Навіть все обладнання згоріло в цій машині.
У важливій справі насамперед допомогли приватні підприємці Максим Нестолій та Сергій Шугайло. У досить короткі терміни транспорт був у Жашкові, куди особисто в період відпустки навідався і сам Олександр Вініцький.
Спільно з зусиллями всієї громади підготували ще один автомобіль. Ну, автомобіль, як видно, такий справний, в хорошому стані, навіть деякі ремонти не потрібно робити, а таке технічне обслуговування невелике. І вже от сьогодні Олександру маємо змогу передати з радістю.
Дякую за підтримку, дякую, що ви в будь-яку хвилину, коли б я до вас не звертався, ви завжди допомагали. Ну, такий, вибачте, небагатословний я. Ну, взагалі, дякую, дякую вам за все.
Долучилися до збору коштів також зразковий дитячий ансамбль гармоністів під керівництвом Івана Сухого, студія сучасного танцю «Едем» під керівництвом Вікторії Бакуменко, жителі громади, які брали участь в благодійних заходах, та працівники міської ради, апарату і відділів.
Так як і дорослі, так і діти переймаються всім, що робиться в Україні, війна, і ми долучаємося, допомагаємо, стараємося своїм мистецтвом показати і заробити гроші. І хочу передати хлопцям на передовій поряд з музичною композицією тепло дитячих сердець, наші усмішки з вірою в те, що скоро настане перемога і буде мир.